Депутати Кропивницької міської ради слідкують за годинником. Змушені підлаштовувати роботу під графіки відключень світла. За 2 години на сесійному засіданні треба встигнути розглянути 19 основних питань порядку денного та ще близько 30 земельних. Не гаючи ні секунди, реєструються та заходяться працювати. Аж раптом на перших же питаннях дала збій система для голосування «Рада». Техперсонал полагодив обладнання оперативно. Після короткої перерви без зайвих обговорень приймають поправки до міського бюджету.
Додається фінансовий ресурс 3 мільйона 140 горжилкомунуправлінню і 200 тисяч субвенція державному бюджету по програмі підтримки тероборони.
Не виникло в обранців заперечень і до схеми теплопостачання Кропивницького на 2023-2032 роки. Впродовж цього періоду влада планує модернізувати та перебудувати головні тепломережі та котельні. Зокрема, переоснастять Кропивницьку ТЕЦ, яка зможе працювати на альтернативних видах палива. А от південно-західну котельню збираються поступово вивести з експлуатації, оскільки вона вже не відповідає технічним вимогам. Замість неї влада має намір запустити в різних районах міста 10 сучасних модульних котелень. Крім того, відповідно до проєкту запланована заміна зношених тепломереж. За приблизними розрахунками, модернізація системи теплопостачання в Кропивницькому коштуватиме понад 4 мільярди гривень.
Давно говорили про схему теплопостачання, що нам необхідно реформування її, тому що мережі знаходяться в край незадовільному стані, вони всі потребують заміни. Сама південно-західна котельня, вона виконує свої функції, але вона в економічному плані також не є ефективною, дуже великі затрати. От ми постійно виділяємо фінансову допомогу комунальному підприємству «Теплоенергетик».
Впровадження цієї схеми займе роки, а поки пріоритетне завдання – ретельно підготуватися до наступного опалювального сезону, щоб система теплопостачання функціонувала стабільно навіть в умовах блекауту, а тепло надходило в оселі абонентів вчасно і в повному об'ємі. Технічні рішення вже напрацьовуються, для цього переймають досвід і технології інших міст, зауважили у владі.
Ми, звичайно, працюємо, розглядаються різні варіанти, і держава нам пропонує, і обласна військова адміністрація для того, щоб все-таки котельні могли працювати в автономному режимі і максимально були незалежні від централізованого електропостачання. До речі, сьогодні там приїхала делегація з певними пропозиціями з Києва щодо облаштування когенераційних установок газових на котельнях міста.
Також депутатський корпус підтримав більшістю голосів і направив уряду звернення, в якому закликає підвищити зарплатню працівникам шкільних харчоблоків. Мова про шеф-кухарів і їхніх помічників, комірників та інший персонал їдалень. Наразі цих фахівців гостро не вистачає, бідкаються освітяни. А все через малу зарплатню, яка встановлюється державою та залежить від тарифного розряду працівника.
Максимально, що може бути нараховано, це 8 тисяч, 8300. Після того, як платяться податки, на руки люди отримують значить, 6400, 6500 гривень. І враховуючи, що це дуже важка і відповідальна робота, це дуже замало.
Кропивницькі депутати закликають підвищити заробітну плату працівникам шкільних харчоблоків до рівня 13-14 тисяч гривень та врегулювати це питання законодавчо.
Хоча це і буде навантаження до міського бюджету, але якісне харчування, здоров'я наших дітей – це надважливі такі питання. І тому ми, депутати, вийшли з такою ініціативою, сьогодні підтримали. Тобто, щоб не було у нас відтоку кадрів, щоб наші працівники були впевненими, матеріально забезпеченими і віддавалися роботі.
Серед іншого, депутати прийняли зміни до програми підтримки учасників бойових дій та сімей загиблих захисників. Крім того, ухвалили поправки до міської програми капітального будівництва, а також програми оздоровлення та відпочинку дітей. Вклалися в 2 години. Про дату та час наступної сесії в міській раді повідомлять додатково. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Творці-архітектори. З нагоди професійного свята в Кропивницькому зібрали провідних архітекторів та спеціалістів з містобудування Кіровоградщини. Урочистості приймав краєзнавчий музей. Серед відзначених і Аліна Ружанська з Помічнянської громади. Каже, вектор діяльності архітектурної спільноти України з початку повномасштабного вторгнення кардинально змінився. Утім, навіть ворог не може перекреслити життя й розвиток територій. Так, наприклад, у громаді Аліни, де проживає 10 тисяч людей, щорічно ведеться 15-20 будівництв.
Рік назад тому було руйнування, у нас був прильот, у нас було 8 пошкоджених будинків, 7 помірного ступеня, один великого, то по можливості ми своїми силами зробили ремонти там, поміняли вікна, дахи. І один будинок ми купили, тому що проживання в одному будинку було зовсім неможливе, тому громадою було закуплено будинок. Звичайно, треба багато коштів, тому ми затягуємо по можливості інвестиції. І я думаю, що поступово вже починають відбудовуватися великі міста.
І я думаю, що відбудуємо все.
Та архітектура, кажуть у владі, не обмежується лише будівлями і гарними фасадами. Це ціла галузь з багатьма напрямками і послугами. А ще фахівці з Кіровоградщини включилися в роботу з відновлення та захисту українських територій.
Сьогодні наші архітектори працюють над розробкою проєктів щодо безпеки і захисту території. Це об'єкти цивільного захисту, це сучасні модернізовані європейські їдальні в школах, заклади охорони здоров'я щодо розбудови системи реабілітації. І саме головне сьогодні наші архітектори і будівельники впроваджують нову філософію безбар'єрності, враховуючи стан війни.
Від 24 лютого 2022 року росіяни пошкодили чи зруйнували вщент тисячі й тисячі об'єктів, зокрема медичних та освітніх установ, культурно-мистецьких закладів, історичних та архітектурних пам'яток і найбільше житлових споруд. Уже зараз частково Україна відбудовується, та ще більше роботи фахівців очікує після перемоги. Це добре розуміють і в будівельному коледжі, де й готують профільних спеціалістів. Випускники закладу та студенти-будівельники традиційно в рамках урочистостей презентували свої проєкти.
Ну, заклад взагалі випускає ті професії, які важливі і сьогодні, і в будь-який час, оскільки це мирні будівельні спеціальності. А сьогодні, тим більше, що в країні іде війна, дуже багато зруйнованого, то і будівельники, і архітектори, і дорожники – це ті спеціальності, які завжди знайдуть себе в економіці нашої держави.
Щедрі побажання та відзнаки представники архітектурної спільноти отримали від керівників міста та області.
Живемо ми, на превеликий жаль, в горі, але і в великому сподіванні, що настане день великої нашої перемоги, щоб ми відбудували те, що ворог розрушить, щоб ми збудували нові, реалізували нові проекти, які будуть проектами майбутнього.
Є у нас задумки створити серйозний музей, щоб увіковічити кожного нашого захисника, який на сьогоднішній день загинув або отримав ушкодження. І є над цим велике до вас прохання над цим працювати. Ми над цим вже працюємо.
Архітектура України, вона приголомшива, красива, але ж зрозуміло, що має певні стилі. І саме цю роботу робите ви. Нам потрібно зберегти наші пам'ятки культури, у нас їх в місті більше 600, і в будь-якому випадку створити таке середовище, де в центрі уваги є людина.
Також у краєзнавчому музеї розгорнули тематичну експрес-виставку, підготовлену архітектурною спільнотою області.